Я вас усіх вітаю. Сьогодні перше моє відео, котре я буду озвучувати. На огляді в мене рюкзак власного виробництва, це проект модульної системи. Більш детальніше, сам рюкзак називається Pulsar. Чому саме Pulsar? Тому що пульс динамічно змінюється, як і модульні системи. За основу для пошиття був взят рюкзак Modular Assault Pack, американський. І я вирішив зробити власну модульну систему, котра буде компонуватися і створювати нові різні варіації сумок і рюкзаків. Тому більш детальніше. Це рюкзак, виконаний з оригінальної американської кордури 1000 ден'є, колір Койот. Вся топова фурнітура. Фастекси у нас Woojin. Блискавки з собачкою в нас стоять YKK. Поліамідні стропи, надміцні. Все прошито Polyart по колу. Отже, по модульній системі. Тут ми бачимо стропи MOLLE. Вони будуть слугувати додатковим якорем для нових підсумків, котрі я буду додавати. З цієї сторони MOLLE, MOLLE знизу, MOLLE в нас збоку, MOLLE в нас на плечових лямках, тобто MOLLE усюди. Пізніше я буду викладати відео з різними варіантами підсумків, тобто ви зможете собі компонувати ваш пульсар, як вам заманеться. І чим він відрізняється від інших, саме цим. Тому що він буде для військових, так і для цивільних. Для цивільних буде трошки інший варіант, і я додам його в найближчі дні. Давайте більш детальніше оглядати рюкзак. Кишеня передня доволі вмістка, якісна прошивка, підкладка, все як треба. Далі йдемо. Друге відділення. Все зручно відкривається, як ви бачите. Ось. Відділення для особистих речей. Сітка з карманом раз, карман 2, також сітка. Все зручно закривається. На блискавки темляки для зручності відкривання, також і в перчатках. Велкро-панель для патчів. Ще одна кишеня, доволі вмістка. Петлі під карабіни. Бокові стяжки на фастексах. Тут так само ми бачимо. І головне відділення, саме вмістке.
Ось таким чином відкривається. І що ми маємо? Головна кишеня під ноут або планшет, як вам зручно. Всередині в нас йде демпфер спеціальний Єва, тому все буде в повній сохранності. Далі. Також кишеня з сіткою. Рюкзак дуже вмісткий. Ручка, також поліамідна стропа, подвійна. Вона дуже сильна. Тобто ви можете буквально на ній висіти. Далі. Лямки. Лямки в нас йдуть анатомічні. MOLLE, як я раніше казав, тому зможете тут зафіксувати все, що вам потрібно. Ліхтарик, під турнікет, все, що завгодно. 3D-сітка, якісна, все дихаюче. Демпфер. Додаткові стяжки з фастексом. Кишеня індивідуальна, це замовник. Ми зробили для замовника, щоб він міг сюди покласти свої особисті речі, там, наприклад, документи чи ще щось. Тобто цей карман буде у вас закритий спиною. Стяжки, лямки швидкого скиду. Ось послухайте, який звук. Все дуже якісно працює. Мені подобається, я прям кайфую. Також MOLLE. Дуже крутий рюкзак, як для військових, так і для цивільних. Він повністю анатомічної форми, тому буде повторювати контури вашого тіла. І дуже вмісткий, тобто ви зможете сюди скласти все, що завгодно. Особисті речі, різні ваші девайси, ноутбук, планшет, павербенки, ножі і так далі. Він витримає повністю все. Як я вже казав, це оригінальна тисячна кордура американська, тому вона буде служити вам дуже довго, мабуть, пожиттєво, я дуже на це надіюся. Але ви якістю будете задоволені. Пізніше буду викладати додаткові модулі, котрі будуть фіксуватися на цьому рюкзаку. Рюкзак Pulsar. Будь ласка, підтримайте. В описі я вкажу всі параметри, тому ви зможете замовити, і я зможу пошити для вас навіть індивідуальний якийсь проєкт, але ви будете задоволені цим рюкзаком. Тому дякую, що ви подивилися, і підписуйтесь.